Всі ми чули твердження про те, що наше життя – це щось надзвичайне, чудове, феєричне, воно повне нових знайомств, друзів, пізнання, радості та щастя. І також ви зустрічали твердження абсолютно протилежне, що життя жахливе, воно повне страждання, повне нерозуміння, неприйняття, сильні домінують над слабкими, все погано і нічого приємного в цьому житті не можна знайти. Виходом з цих страждань є лише тільки смерть. А чи задумувались ви над тим, чому такі різні позиції? Життя одне, а бачення цього життя, розуміння цього життя, сприйняття цього життя абсолютно різне. Відповідь дуже проста. Життя одне і те ж саме, але сприйняття наше може бути абсолютно різним. І одні і ті ж самі речі ми можемо переживати також абсолютно по-різному. Як одна, так і інша картинка є продуктом нашого мозку. І вона залежить від того, яке програмне забезпечення, який софт завантажений в наш мозок. Так дивним чином склалось, що всі ми маємо цей чудовий гаджет, який називається мозок. І я теж. І хочу вам сказати, що мені за моє коротке життя вдалося пережити і відчути як першу позицію, так і другу. І на початку я був прихильником позиції, що життя погане і звільнення є тільки в смерті, але зрозумівши, як влаштований наше сприйняття, мені вдалося перепрописати деякі програми, змінити мій софт і прийти до того, що абсолютно ті самі речі, той самий світ, тих самих людей я став бачити в протилежному світлі. І світ перестав для мене бути місцем страждань, а став чудовим, чудовим місцем, де дійсно я можу постійно отримувати новий досвід, нові знайомства, нових друзів. І це з такого тяжкого, болісного Довготривалого негативного переживання перетворилось на абсолютно протилежне. І тепер я хотів би тільки одного – запропонувати вам також здійснити цю трансформацію і в цих непростих умовах мати можливість, мати надію на те, щоб відчувати себе щасливим та повноцінним. Пам'ятайте, людина не може бути успішною та фізично здоровою, якщо вона постійно переживає негативні емоції.